К П Вінницький інформаційний центр підписав меморандум з оператором зв'язку ПрАТ «Датагруп». Метою цього меморандуму є об'єднання зусиль місцевої влади та провайдерів зв'язку, щоб створити незламну мережу та забезпечити доступ до інтернету в укриттях та мінімізувати перебої у навчальному процесі на період дії воєнного стану у приміщеннях, призначених для укриття учнів та співробітників. Як розповів директор К П Вінницький інформаційний центр Сергій Бригадир, співпраця з оператором зв'язку «Датагруп» розпочалась минулого року, особливо плідно з облаштування пунктів незламності. К П Вінницький інформаційний центр забезпечило шістдесят чотири пункти незламності доступом до мережі інтернет в укриттях навчальних закладів Вінниці, облаштовано мережею двадцять вісім укриттів в ліцеях та встановлено тридцять комплектів точок доступу з супутнім обладнанням, прокладено додатково близько двох кілометрів мереж зв'язку.
Між нашою організацією та компаніями Датагруп та Воля Кабель був підписаний меморандум, яким ми затвердили вже виконану роботу, яку розпочали на початку осені минулого року, та наміри про подальшу співпрацю у напрямку облаштування надійним якісним зв'язком в укриттях. На сьогодні це двадцять вісім закладів середньої освіти ліцеї, які мають укриття. Загалом маємо шістдесят чотири об'єкти, облаштовані якісним інтернетом та відповідним обладнанням.